Привіт, любі друзі! Дуже рада вас бачити на моєму каналі. Дякую, що долучилися до перегляду цього відео. Сьогодні понеділок, вечір, і я вас запрошую почати зі мною цей тиждень читання, тиждень читання класики, а точніше однієї класичної книги, яку я на свій подив виявила, що не читала. І я зараз кажу про «Буремний перевал» Емілі Бронте. Це єдиний роман цієї авторки, і він був вперше опублікований у тисяча вісімсот сорок сьомому році, а в дві тисячі двадцять п'ятому я його досі не читала. Єдине, що я знаю про цей роман, те, що в нас там буде Кетрін і Гіткліф. Все. Я не знаю, як я дожила до свого віку, і навіть не знаю, чим закінчується ця книга, який там сюжет. Я знаю, що там про нездорове кохання, знаю, що раніше Емілі Бронте критикували за висвітлення такого кохання. Тому мені буде дуже цікаво почитати, тим паче там повинна бути неймовірна така атмосфера, готична, дещо темна. У нас зараз готична і темна атмосфера кожного дня, тому що нам постійно виключають світло. Але поки світло є, я вирішила ось, хоч зараз і вже пізно, вже десь початок дванадцятої години, але годинку я хочу почитати і вас запрошую. Ще один день без світла. Роблю собі каву. У мене виліз надзвичайно великий прищ. Вчора я почитала, дуже сильно захотіла спати, пішла спати і не могла заснути. Я вчора дочитала до дев'яносто сьомої сторінки, ось цю частину. Мені дуже подобається, прям дуже сильно подобається. Емілі Бронте так гарно пише, так просто, але в той же час так атмосферно, дійсно якась така класична, приємна історія. Чимось схоже це на Кроніна, коли він пише. Просто гарний оповідач. От.
Гарний оповідач, і зараз я вам розкажу, що там було вже. Те, що я дізналась вчора, це якраз я більш детально дізналася про Кетрін та Гіткліфа, про яких я нічого не знала, окрім того, що там якісь дуже дивні в них е, стосунки. Отже, один чоловік приїжджає, щоб зняти в оренду собі дім, і знайомиться з цим орендодавцем, з чоловіком, він живе там в домі поруч. І коли він приходить до нього в гості, ну, атмосфера, я вам скажу, там так собі. Це пан Гіткліф, там ще є молода жінка і один хлопець. І з цього моменту, коли цей чоловік приходить до свого орендодавця, він трішки там говорить з ними і розуміє, що вони дуже дивні, дуже агресивні, ненавидять там один одного в тому домі. Він з Богом звідти йде <laughs> нарешті. І коли приходить до себе в маєток, який він знімає, там є прислуга, яка залишилася ще після минулого власника, і вона знає всю сім'ю, всю історію, все-все-все. І оцей наш чоловік, він дуже зацікавлюється, що ж це за дивна така сімейка, і починає розпитувати у цієї жінки про все. А ця жінка взагалі дуже сильно з радістю починає йому розповідати історію цього маєтку, іншого маєтку і взагалі історію всієї-всієї сім'ї. І ось ця чудова пані розповідає нам про сім'ю, яка раніше жила в маєтку. Це був батько, його донька і син, і ще батько одного разу привів додому хлопця. Він його знайшов, підібрав, сироту і привів до себе додому. І от з цього моменту Кетрін, його донька, починає дуже гарно дружити з цим хлопцем, якого знайшли, з Гіткліфом. Вони бешкетують, дуже погано себе ведуть, на них постійно сваряться. Батько дуже так е, тепло і з любов'ю відноситься до Гіткліфа, що викликає ревнощі та дуже велику неприязнь у його рідного сина. І ось коли батько помирає, починається все найцікавіше. Його рідний син нарешті може відігратися на Гіткліфі так, як йому хочеться. Кетрін там починає заводити дружбу та знайомиться з родиною, яка живе неподалік. Там також є хлопчик і дівчинка. От з цим хлопчиком в неї зав'язуються такі стосунки, але боже, тут настільки... Зараз. Я все ж таки хочу зачитати, я вчора виділяла. Зараз буде спойлер. Ну, хоча я не знаю, ну, це класична історія, ми і так всі знаємо, що це історія кохання, тому читаю.
Вийти заміж за Гіткліфа зараз було б принизливо, тож він ніколи не дізнається, як я кохаю його. І не тому, що він гарний, Нелі, а тому, що він більше є мною, ніж я сама. З чого б не складалися наші душі, його і моя, вони однакові. Усе, про що я думаю у цьому житті, це Гіткліф. Якщо б усі інші загинули, а він залишився, я однаково була б. Якби усе інше залишилося, а він зник, Всесвіт перетворився б для мене на могутнього незнайомця, і я не відчувала б себе його частиною. Моя любов до Лінтона схожа на листя у лісі. Вона змінюватиметься з часом, адже я знаю, як зима змінює дерева. Моя любов до Гіткліфа нагадує вічні скелі. Джерело, можливо, незначної насолоди, але необхідної. Нелі, я – це Гіткліф. Я завжди думаю про нього, не як про втіху, не як про когось, хто втішає мене більше, ніж я сама себе, а як про всю мою сутність. Але вона не зможе вийти заміж за Гіткліфа. <laughs> Ну, поки що. Сподіваюсь. Не знаю, як далі, але дуже ну, маю великі сумніви, що тут буде дуже гарна і мила історія кохання, якщо чесно. Гіткліф також. Він почуває себе дуже приниженим, він бачить, як Кетрін спілкується з іншим хлопцем, з іншою сім'єю, яка більш така не високого статусу, а з більш гарними манерами, як вона змінюється, не показує свою сутність, коли вона поряд з ними. І Гіткліфу це дуже боляче бачити. Він насправді в тих умовах, в яких він жив, я не думаю, що він міг би стати іншим, не таким, як його оце описала Емілі Бронте. Це повинен бути дуже великий якийсь внутрішній, внутрішня опора, дуже велика, взрощена на чомусь, коли ти в поганих умовах, коли до тебе так ставляться, коли тебе зневажають, ти зміг би бути доброю і позитивною людиною. Але йому немає на що спиратися, тому що він сирота, невідомо, як його виховували, а потім він виховував себе сам разом з Кетрін. Тому в нього в душі також дуже багато своїх проблем, своїх переживань, помсти. Поки що мене насправді не дратують взагалі ні одні персонажі, ні Кетрін, ні Гіткліф. Я не вважаю їх якимись поганими. Дуже мені подобається, як розвивається ця історія. Я вже бачу, що я наговорила на дев'ять хвилин. Ну і ладно. Піду заварю каву і підключусь до вас, коли продовжу читання. Обов'язково треба в цьому влозі попросити Ігоря, щоб ми кудись з'їздили, щоб я вам хоча б показала, ну, ліс, якийсь листочки дерева, а не темну квартиру.
Почала читати і забула, що я закінчила на тому моменті, що Гіткліф почув, оце як Кетрін казала, що кохає його, але не зможе з ним е, одружитися, вийти заміж. Е, він втік на три роки.
А Кетрін вийшла заміж за друга з там сусіднього маєтку, за хлопця. Тому зараз нашому головному герою економка буде продовжувати розповідати свою історію, і я буду продовжувати її слухати. Ура! Дали нам світло. Показувала вам, як я варю картоплю, жарю цибульку, потім це все в одну кастрюльку, е, плавлений сир і цей, господи, як його називають? Вершки. О, перебити це все блендером з різними спеціями, лимончиком. І буду робити крем-суп такий. Зверху ще посипаю пармезаном, і це взагалі дуже просто, швидко і смачно.
Як і обіцяла, їдемо в ліс, щоб побачити щось більше, ніж виключене світло в моїй хаті. Зараз заїдемо за кавою, і я вам потім розповім. Зараз середа, починала я читати в понеділок пізно ввечері, я вже прочитала півкнижки. І мені дуже сильно подобається. Будемо в лісі, я вам розповім по сюжету. І заїдемо ще на Укрпошту. Заберу, як завжди, свої книжечки. Ну куди, направо? А, наліво. <laughs> От так от гарненько. Я вчора закінчила розповідати на тому моменті, де Гіткліф поїхав. Він почув, що Кетрін ніколи не вийде за нього заміж. Він втік на три роки. Через три роки Кетрін вже була заміжня, і вона була, звичайно, надзвичайно рада і щаслива його бачити. Але після повернення Гіткліфа все пішло не туди. Гіткліф, коли повертається, одружується на Ізабелі. Нагадаю вам, що в дитинстві Гіткліф з Кетрін жили в одному маєтку, в іншому була інша сім'я, і там були брат з сестрою. <laughs> Отже, Кетрін вийшла за брата, Гіткліф одружується з сестрою з того маєтку. І вони просто жахливо відносяться до Цих і брата, і сестри. Якщо Кетрін до свого чоловіка відноситься ще більш-менш нормально, то Гіткліф з притаманною йому жорстокостю і з цими муками, що Кетрін з іншим, це просто жах. Це настільки якась травмована і жорстока людина. Якщо я розуміла його жорстокість і якусь таку відлюдкуватість і дикість, коли він був дитиною, то зрозуміти таку жахливу поведінку від дорослої вже людини дуже важко. Мені здається, там що у Кетрін, що у Гіткліфа свої психічні <laughs> відхилення, але, блін, на свій час це було дуже свіжо, я так думаю. Зараз середина книжки, сталася дуже велика подія, я навіть не знаю, що буде далі, про що вони будуть писати, але почитаю. Я планую закінчити завтра, сьогодні половину дочитати одну і завтра іншу, і закінчити книжку. Тому ось такі справи. Мені дуже сильно подобається, книжка читається легко, я не знаю, чому я її колись закинула. Отже, буду дочитувати і поділюсь з вами своїми фінальними враженнями. Але мені подобається, навіть набагато більше подобається, ніж я думала. Дійсно приємно читати, не дивлячись на головних героїв.
Хо-хо-хо. Що робимо? Зриваємо чи залишаємо? Такий хороший. Отак от я видивилася красоту таку маленьку. Ну, рости. Ми вже свої за... закатали в баночки.
Так, друзі, поки я тільки з вулиці, я навіть не перевдягалася, поки в нас є світло, я вам покажу ті книжечки, що я забрала, але я вчора купила цю кокосову воду, вона мені настільки сильно сподобалась. Тут пише в складі тільки кокосова вода та перетерта м'якоть кокоса, без цукру. Але я не знаю, бо вона настільки смачна, що не віриться, що це може бути натуральним. Зараз швиденько розпакую, що мені там прийшло. Ось моя перша велика посилочка така. Бачите, тут два таких товстунці. Це у нас зараз... Опа! Ага, це я замовляла у Фабули. У них була е, акція: одну книгу купуєш, друга за одну гривню йде. Тому я купила Франка Тільє «Лабіринти», це остання частина про Калеба Траскмана. Та я купила Персиваля Еверетта та його дерева, тому що треба ж знати, кого у нас зараз так читають та нагороджують. Тому буду читати, мені здається, мені сподобається насправді. А «Лабіринти» Лабіринти мені сто відсотків сподобаються. І ще одна посилка, ще одна посилка, ось така якась здоровезна. М? Завжди з о ел ікс приходять запаковані так, ніби я кілограм якогось кокаїну замовила. Він в такому чорному пакеті. Це Miracle Creek від Енджі Кім, це детективна історія. І вона, бачите, вона ще в плівочці, насправді. Тому я її замовила набагато дешевше, ніж вона коштує ця нова. Але вона нова. Отже, ось такі три, три книги мені прийшли. Отже, такі справи, друзі. Така в нас була прогулянка, і чудово я забрала свої нові книжечки. Буду пити кокосову воду і йти працювати. Все, до зустрічі, зустрінемось. Та не знаю, можливо, вже коли я і дочитаю «Буремний перевал», подивимось.
Продовжую читати і нагадаю, що тут йдеться оповідь від покоївки, і ось вона розповідає. Будучи такою спокійною, вона завдавала мені мало клопоту, та потім стала нетерпеливою і вередливою від нудьги. А я була занадто зайнятою та старою, щоб бігати туди-сюди. Е, я порахувала, на цей час покоївці було тридцять вісім — тридцять дев'ять років. Вона була занадто старою, щоб бігати туди-сюди. Ще одне підключення – майстер-клас по заспокоюванню. Що я робитиму, коли ви з татом покинете мене, і я залишусь сама? Я не можу забути твої слова, Елен. Вони постійно звучать у моїй голові. Як зміниться моє життя, яким сумним стане світ, коли ви з татом помрете? Ніхто не знає, напевне. Можливо, ви помрете раніше за нас, відповіла я. Звучить дуже заспокоююче.
Ой, друзі, <laughs> привіт! Зараз четверг, вже перша година ночі. Я закінчила читати «Буремний перевал». Я думала завтра прокинутися, зняти, як я там відкриваю е, штори, вікна, роблю собі каву, зробити таку вставочку якусь ранкову, а потім перейти до обговорення книги. Але я не можу. Якісь наліпки до мене прилипли. Але я просто не можу, мені треба поділитися своїми враженнями від цієї книги. Якщо чесно, я не дуже сильно пам'ятаю, про що я останнє вам розповідала. Мабуть, я була десь на середині книги, і я не буду занадто, ну, не буду говорити основний спойлер, бо в середині книги таке наймасштабніша подія в нас відбувається, і після цього, в принципі, все, що ми читаємо, це максимально жахлива поведінка Гіткліфа. Чесно, я його дуже сильно зненавиділа.
От прям максимально. Якщо я його на початку ще хоч якимось чином, мінімальним, могла зрозуміти, могла зрозуміти, дійсно, в нього було дуже непросте дитинство, в нього була жахлива історія кохання і так далі, і тому подібне. Але те, що він почав творити наприкінці книги, просто виходило за будь-які межі мого розуміння і прийняття людей, якими б вони не були. Найголовніше, що я хочу сказати, це те, що історія Гіткліфа і Кетрін, історія їхнього кохання для мене дуже сильно сумна. Вони дійсно повинні були бути разом, вони як невід'ємні частинки один одного. Вони приймали один одного такими, якими вони були насправді. І цей союз, не знаю, був би цей союз щасливий, нещасливий, вони були і поодинці дуже такі дикі, емоційні, злобні, особливо Гіткліф, але, ну, можливо, якби вони були разом, і оце всепоглинаюче прийняття один одного їх би зцілило. Але їх нічого не зцілило, а Гіткліфа зробило ще більш мстивим та просто максимально жорстоким. І потім, коли там уже були лінії дітей, і мені так сильно хотілося, щоб у них все було добре, тому, якщо будете читати кінець, я вам скажу, більш-менш позитивний. <laughs> Хоча тут нічого особливо не е, може нівелювати ті страждання і муки, які були в нас протягом всієї книги. Також в нас в цій книзі у Кетрін був рідний брат, і в нього народився хлопчик, якого виховував Гіткліф протягом свого життя. І так як Гіткліф виховував його просто жахливо, він був останньою тварюкою, е, але це прекрасний приклад того, що цей персонаж, він не озлобився. Тобто він навіть любив Гіткліфа як свого батька. І хоча він ріс також таким же відкинутим, нікому не потрібним і тільки гарував та працював, він не став таким, як Гіткліф. Тому я не знаю, я вважаю, було б добре їм разом з Кетрін, хай би там як, але б не страждали хоча б довколишні, навколишні люди, які їх оточують. А Гіткліф просто руйнував і заражав <laughs> все, що було навколо нього. Також дуже цікаво, що як ця книга написана. Вона написана, нам історію розповідає економка. І це дуже цікаво, тому що Вона починає згадувати історію, яка там розпочалась скільки? двадцять-тридцять років тому. Плюс наша економка, ми бачимо, що вона не завжди прихильно ставиться до тих, про кого розповідає. І було б неймовірно цікаво почитати книжку від обличчя Гіткліфа, від обличчя Кетрін, від їх, від їх бачення та їх імені, тому що все ж таки економка ненадійний оповідач. І не знаю, наскільки Емілі Бронте закладала цю лінію з ненадійним оповідачем, це якби не точно, але цікаво, дуже цікаво. Книга мені сподобалась, вона на чотири з половиною з п'яти. Забираю нуль п'ять чисто за жорстокість Гіткліфа. І ще я хочу подивитися тепер якусь екранізацію. Дуже цікаво подивитися екранізацію на цю історію. Ось, пишіть, будь ласка, ваші думки в коментарі, чи читали ви цю книгу, чи вона вам сподобалась, що ви думаєте про цю історію кохання. Хоча, можливо, і не треба брати її в лапки, якби Гіткліф і Кетрін, у них було кохання все ж таки. Або якщо ви хочете прочитати цю історію, все ж таки, навіть знаючи те, що я вам розповіла, цільна картинка, вона у вас може скластися зовсім інша, і тут дуже багато інших важливих деталей, деталів та персонажів, в принципі, які можуть бути вам цікаві. Тому ось, дуже мені шкода, що цей влог, він не вийшов якимось супер цікавим та насиченим. Я не міняла якось часто місця зйомки, не робила якісь прикольні підзйомки, тому що в нас немає світла, я працюю і намагаюся робити так, як можу зараз. Тому ось, якщо ви додивилися до цього моменту, то я вас цілую в обидві щічки. Хай у вас не виключають світло, не хворійте, кохайте не так, як Гіткліф, не будьте мстивими, і все буде у вас добре. Все. Гарного вам дня, тижня, до зустрічі!